Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити про крижову кістку та куприк. Крижова кістка – це трикутна кістка, яка у дорослих складається з 5 крижових хребців, які зрослися між собою. Кістка розташована між поперековими хребцями та куприком. Зрощення хребців зумовлює міцність і витримує великі навантаження, особливо у зв'язку з вертикальним положенням тіла. На тазовій передній поверхні ми бачимо основу. Це розширена верхня частина. Нижче знаходиться верхівка, звужена нижня частина. На цій ж поверхні є поперечні лінії, які розташовані в ділянках зрощення тіл хребців. З кожного боку крижова кістка має крилоподібну структуру, яка так і називається – крила. Також на цій поверхні знаходиться мис, який являє собою виступаючу вперед частину основи. Крижова кістка має отвори, які міняють свою назву в залежності від того, на яку поверхню ми дивимось. Через передні крижові отвори виходять передні гілки крижових спинномозкових нервів, а через задні проходять задні гілки крижових спинномозкових нервів. Тут все просто. На дорсальній поверхні є суглобові відростки, на яких розташовані суглобові поверхні. Ці відростки взаємодіють з нижнім суглобовим відростками L5 хребця, утворюючи попереково-крижовий кут. Є цікава структура. Це вушкоподібна поверхня, яка являє собою велику суглобову поверхню, розташовану збоку. Вона з'єднується з одноіменною поверхнею тазової кістки, утворюючи крижово-клубовий суглоб. У центрі крижової кістки знаходиться крижовий канал, який є продовженням хребтового каналу. Крижовий канал містить корінці спинномозкових нервів, які утворюють кінський хвіст, пучок нервів, що виступає з нижньої частини спинного мозку. По середній лінії задньої поверхні крижової кістки розташований серединний крижовий гребінь, який утворився внаслідок зрощення остистих відростків. Трошки латеральніше знаходиться присередній крижовий гребінь, парний, утворився внаслідок зрощення суглобових відростків. Зовсім латерально знаходиться латеральний крижовий гребінь, утворився внаслідок зрощення поперечних відростків.
Крижовий канал закінчується крижовим розтвіром. Біля розтвіра знаходяться крижові роги. Тепер поговоримо за куприк. Це невелика кістка у формі трикутника, що утворюється в результаті злиття чотирьох рудиментарних куприкових хребців у самому дні хребта. Передня поверхня куприка гладка, злегка увігнута. Задня поверхня опукла, має рудиментарні суглобові відростки. Добре, тепер перевірте себе. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наші соціальні мережі.